Ребята, у нас в цеху работает Супермен. Лёля, вот это ты сильных. Ти що?
Це ж кран, де.
А, ё-моё. Слухай, а що це ти тримаєш? Що це таке?
Це перекриття, це підлога, збираємо транспак. Це кутові стійки на нього.
Транспак — це, хто не знає, така конструкція, за допомогою якої перевозиться модульна будівля, вірно?
Так.
А що все ще складається? Це кутові стійки, перекриття, підлога?
На цьому транспакі так. Підлога, перекриття, кутові стійки. А на інших сендвічі
Стінові сендвіч-панелі, а вікна та двері, вікна та двері складаються?
складаємо, так. Вирізаємо, підготавлюємо. Ні, ми тут не складаємо.
Вікна та двері їдуть окремо, потім така будівля буде на об'єкті вже монтуватися, да?
Так. Вже все підрізано, все готове, тільки бери та складай.
А на об'єкті модульна будівля вже буде встановлюватися з транспаку і мати приблизно ось такий вигляд. Площа може бути різна, як і планування. Якщо вам потрібні модульні будівлі, пишіть нам особисті повідомлення.